Горох, сочевиця, нут та з десяток приправ. Все відварити, висушити та змішати. Згодом залити окропом чи холодною водою і можна їсти. Такий рецепт бобової чашки.
Це я зробила структуру пюре, можна додати більше рідини, навіть холодної, воно розчиняється будь-якої температури, і буде суп.
Тетяна – головна технологиня проєкту. Жінка розробила рецептуру сухого пайку та підібрала прянощі, що пасують до страви. Так, до кожного пакетику бобової чашки додають суміш болгарських приправ – орегано, паприку, сухий часник, гострий перець, чаба та зерна кукурудзи.
Ми трошки спростили технологію е, приготування і, ну, якось до бобових воно на краще, мені здалось, підходить. Йде приблизно на одну чашку там два-три грама спеції, ну, приблизно. Але об'єми за тиждень а, десь десять кілограмів.
Ініціаторка проєкту говорить, бобова каша багата на білок, який дає насичення на три-чотири години. Ідея створити такий сухий пайок виникла, коли з полиць магазинів зникли швидкорозчинні супи. Пробну партію зробили на початку квітня. Відтоді проєкт функціонує на волонтерських засадах.
Проект повністю волонтерський, він фінансується добровільними донатами, нашими спільними друзями, навіть, ну, зовсім посторонніми для нас людьми. Тобто це, ну, так, такий собі краудфандинг.
У команді зараз близько тридцяти людей. Кожен відповідає за свою частину роботи. Поки одні домовляються про відвантаження та вирішують логістичні питання, інші фасують продукцію.
Я змішую мучну суміш бобових зі спеціями та сіллю. Перемішую, потім дівчата там пакують.
Нині волонтери відвантажили більше трьох тонн сухої каші. За роботою команда збирається декілька разів на тиждень. За одну зустріч можуть виготовити декілька сотень пакетів суміші. Все залежить від кількості заготовлених продуктів. Волонтерам потрібні обладнання та робочі руки. Тож, якщо ви бажаєте долучитися до команди, напишіть ініціаторці у Facebook. Катерина Нічик, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.